Ми поспілкуємося із бійцями одного із підрозділів Національної гвардії України. Кожен із них – це окреме життя, окрема історія, окремий особистий досвід. Ми поговоримо з ними про їхній особистий погляд на війну, а також погляд на її завершення. Долучайтесь до перегляду. Наступним нашим співрозмовником стане боєць на позивний «Студент». Він також боєць Нацгвардії України, також виконував бойові операції на сході нашої держави, а нині перебуває на ротації. Розкажіть історію взагалі, як ви потрапили на війну?
Це на війну був важкий процес, але ну, двадцять четвертого пішов в військкомат. В військкоматі сказали, так як я не служив, я їм не потрібен в даний час. Сказали, прийдеш пізніше, у нас є люди, які служили та готові зараз також служити разом з тобою. Ну, замість тебе. Ну і потім я зрозумів те, що поки мені не вдається, потрібно щось зробити, пішов в Т Р О. Ну і потім е, трохи відійшли вони з центральної України, я почав працювати, а потім думаю, все одно там хлопці гинуть, потрібно їм допомагати та зробити якийсь внесок для себе, для України, зрозуміти деякі принципи життя, е, деякі проблеми психологічні. Е, щоб їх змінити, потрібно поучаствувати у війні.
Позивний «Студент», звідки він з'явився, розкажіть, будь ласка.
Та це дуже давно було, працював разом зараз з побратимом на одній роботі, в нього навчався, він мені дав позивний студент, все время знайомив мене. Е, і казав, що це мій студент, прийшов сюди, також самий молодший, де й вирішив взяти собі просто студент.
Які основні виклики ви зустріли під час своєї служби? Розкажіть, будь ласка.
Е,
Про них? От коли, коли вже почалась війна після двадцять четвертого лютого?
виклик зберегти життя своє, своїх рідних, допомогти своїй батьківщині, е, та захистити своїх близьких, рідних, е, друзів, та не дати просунутися в Україну та загарбати, ну, захватити її, щоб ми ходили під їхнім підпорядкуванням. Ми вільні українці, ми хочемо жити вільно, і для цього потрібно щось робити.
Студента, що вам запам'яталося із бойових завдань найбільше, розкажіть, будь ласка.
Те, що запам'яталось, те, що рятували життя хлопцям, і не один хлопець на момент того, коли ми були на Сході, не загинув. Ось це саме головне для нас. Да, ранені, калічені, але всі живі.
Як ви особисто підтримуєте моральний дух на передовій і, можливо, моральний дух своїх побратимів?
Бажання бути незалежним. Ось і все.
Це основна мотивація.
Да.
Розкажіть, будь ласка, як змінилися ваші погляди на життя після двадцять четвертого лютого?
Колись до дві тисячі чотирнадцятого року людей, яких ми вважали своїми побратимами, ми там гордилися, те, що в нас є така, такий брат, а оказався він не братом, а п***цем. Ось і все.
Які навички та знання, які ви отримали от під час бойової підготовки, були найважливішими для вас вже під час виконання бойових завдань?
Стрільба та медицина. Стрільба для того, щоб е, вбити, а медицина для того, щоб рятувати свого побратима.
Чи були моменти, коли вам доводилось приймати якесь суперскладне рішення в моральному плані, в тактичному? Розкажіть, будь ласка, про це, можливо, детальніше.
Та ні, не було такого суперскладного. Звичайна робота військового на передовій. Такого прям масивного, об'єктивного не було нічого.
Проста звичайна робота військових на сході. Ось і все.
Що потрібно, щоб для вас це стало звичайною військовою роботою?
Це бажання жити в вільній Україні, е, бажання не ходити рабами під кимось, а ходити вільними людьми. І гарний психологічний стан, ти повинен розвиватися і розуміти, навіщо воно тобі. Скільки особисто у вас часу пішло на те, щоб це все ус- засвоїти і зрозуміти? Перед бойовими місяць. І все.
Студенте, на якій стадії війни ми зараз перебуваємо, як ви гадаєте, і наскільки близький фінал її?
Я надіюся, що це стадія закінчення війни. Е, Вистачить, щоб хлопці гинули, щоб ми боролися за свою незалежність, щоб ми вже стали незалежними. Е, Розпалася Росія, ну і ми були незалежними. Можливо, з більшою територією. Ну нічого, розширимо кордони свої.
Студенте, от після того, що всього, що ви щойно перерахували, як ви гадаєте, яке майбутнє чекає на нашу державу?
Ну, я думаю, те, що ми війдемо в топ три найсильніших армій України, ну, світу. Е, Ми е, візьмемо гарні навички та базування армій НАТО е, та будемо процвітати.
Наостанок, що ви можете порадити або передати хлопцям, які тільки готуються до мобілізації, готуються до участі у війні?
Налаштувати себе на психологічному рівні, те, що ти потрібен своїй батьківщині, ти потрібен іншим, е, ти потрібен щось зробити для того, щоб жити незалежним та вільним. Ну і розвивати свої найкращі якості, е, бути фізичним, ходити в цивільний тир, хоча б розуміти, що таке зброя, те, що вона вбиває, а не просто як іграшка, якою можна погратися і все.